Добрий день, діти! Давайте знайомитись. Я Світланка, а це мій друг ведмедик. А скажіть, будь ласка, діти, який у нас сьогодні день? Так, у нас літній, дуже спекотний день. Сьогодні так спекотно, я б, ведмедику, мабуть, випила б із задоволенням прохолодний сік.
А я б, Світланко, зараз би з'їв холодне морозиво.
Ведмедику, ти тільки подивись, ми з тобою потрапили на галявину, де росте малина. Діти, а яка малина? Так, смачна, соковита, червона, солодка. Ведмедику, діти, а якщо із малини зробити сік? Який буде сік? Звичайно, малиновий сік. Ведмедику, а якщо морозиво зробити із малини, яке воно буде?
Це буде малинове, смачне, холодне морозиво.
Добрий день, їжачку. А що це в тебе на спинці?
Я знайшов червоне, соковите, смачне яблучко. Воно росло на яблунях у саду, а я його знайшов. Із яблук можна зробити солодкий, смачний яблучний сік.
А ще можна зробити яблучне морозиво.
Добрий день, зайчику. А що це в тебе в лапках? Добрий день. У мене у лапках суничка. Я у лісі знайшов галявину, де росте соковита, смачна, запашна, стигла лісова суниця.
От і чудово. Із суниці можна зробити сік. Діти, а який сік вийде із суниці? Правильно, суничний сік. Зайчику, ми тебе запрошуємо до себе у гості. А ще із суниці можна зробити солодке холодне морозиво. А яке вийде морозиво? Правильно, суничне морозиво. Добрий день, білочко. Ой, яка в тебе синя цікава ягода в лапках.
Добрий день. Так, це ожина.
У нашому лісі є чудова галявина, де росте соковита, смачна, стигла, синя, корисна, солодка і дуже ароматна ожина.
Так це просто чудово. Із ожини можна зробити сік. Діти, а який вийде сік з ожини? Так, ожиновий сік.
А ще з ожини можна зробити морозиво. Діти, а яке вийде морозиво з ожини? Так, ожинове морозиво. Друзі, як добре, що ви до мене завітали. Пригощайтеся, ми з ведмедиком зробили ожиновий сік, яблуневий сік, суничний сік, яблуневе морозиво, ожинове морозиво і суничне морозиво. Пригощайтеся! А ми з вами, діти, будемо прощатися.
До побачення!
До побачення!